Суд з кредитором. Найголовніші положення, що необхідно знати. Якщо так сталося, що кредитор подав до суду, або ви знаєте, що він має такі наміри у найближчий час, вам необхідно зрозуміти дві речі. Перше, реагувати на позов кредитора якомога швидше, не витрачаючи часу. І друге, реагувати грамотно на цей позов. Реагувати грамотно означає, що не потрібно в жодному випадку самостійно намагатися домовитися з кредитором або самостійно йти в суд, захищати себе там, а необхідно звернутися до людини або до компанії, котра має вже певний досвід у даній діяльності. Чому так необхідно робити? За нашою статистикою, ті люди, котрі до нас звертаються після того, як вони намагалися самостійно дане питання врегулювати, вже ситуація настільки запущена, або людина припустилася таких помилок, що вже юристи не можуть нічим допомогти. А от якщо людина одразу звертається до спеціалістів, то приблизно 80-85% справ можна виграти повністю або частково. Тому повторюємо ще раз, суд з кредитором – це є серйозно і дві найголовніші речі. Перше – не витрачати час, друге – звернутися до тих спеціалістів, котрі зможуть вам допомогти.